Він: спілкуюся з тобою і приходжу до єдиного розумного висновку. Жінка, вона як квіти, робиш усе, щоб вона цвіла, а вона розпускається. Вона: а мужики як перший сніг. Ніколи не знаєш, коли прийде, скільки буде сантиметрів і як довго протримається.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Жінка приходить до лікаря і скаржиться на хронічну втому. Лікар запитує, з якою регулярністю ви ведете статеве життя? Тричі на тиждень, щопонеділка, щосереди та щосуботи. Вам слід скоротити статеві контакти до 2 разів на тиждень. Можна виключити середу, наприклад. Та ні, лікарю, ви що? Середу ніяк не можна. Це єдиний день, коли я займаюся коханням із чоловіком. Алло, це швидка? Так. А ми випиваємо. А ми теж. А ми портвейн. А ми спирт. Ви приїжджайте, у нас Вася штопор проковтнув. Добре. Яка адреса? А, ні, вже не треба. Ми так, виделкою відкрили. На лекції викладач каже студентам: а ви знаєте, що дурень може поставити таке запитання, що й 10 розумних не дадуть правильної відповіді? Тут із задньої парти вигукує студент: так ось чому я не зміг вам скласти іспит.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Кореспондент запитує директора психіатричної лікарні: скажіть, будь ласка, який тест є критерієм для виписки? Все дуже просто. Ми наливаємо повну ванну води, кладемо поруч чайну ложечку і великий кухоль і пропонуємо звільнити ванну від води. Кореспондент усміхається і каже: ну, будь-яка нормальна людина візьме кухоль. Ні, каже директор, нормальна людина витягне пробку.